Ще хотів би нагадати про стрептокіназу і стрептодорназу. Це препарати СК-СД, ензимотерапія, фібринолітичний, протеолітичний ефект, збільшення біодоступності антибіотиків і такий легкий імуностимулюючий ефект, тобто препарат, який можна використовувати при запальних процесах, часто ми використовуємо при хірургічних втручаннях для скорішого відновлення, зменшення ризику злукоутворення, більш швидкого розсмоктування гематом післяопераційних, там особливо при міомектоміях чи там великих кістах в тому числі, за рахунок впливу цих ферментів. Тобто стрептокіназа проявляє фібринолітичну та протеолітичну активність, а стрептодорназа розчиняє міжмолекулярні зв'язки нуклеопротеїнів мертвих клітин та гною, тобто якби очищає швидше організм. От. Ну і ефекти, які: покращення кровообігу, швидко ліквідує прояви запалення, злукоутворення зменшує ризик, але не лікує вже злуки, які створилися. Я хочу, щоб просто не плутали ці речі, тому що злука – це фіброзна тканина, ми її не можемо лізувати селективно ніяк. А от профілактика злукоутворення – це інша справа, то воно тоді працює. Ну, збільшує концентрацію лікарських засобів у вогнищі запалення і забезпечує швидкий лізис гнійних мас та мікротромбів у вогнищі запалення. От такі ефекти. Показання: хронічні процеси, післяопераційні, запальні процеси, геморой при гострому та хронічному перебігу, в тому числі, параректальні абсцеси, нориці, при бартолінітах також в комплексі терапії і так далі. Ну і в проктології, звісно, використовується, і в гінекології. Схема призначення залежить від тяжкості перебігу і може доходити до 3 свічок на добу в перші дні при тяжкому перебігу. Ну, от так воно виглядає, схема така проста і зрозуміла. Ну і деякі дослідження були проведені такі цікаві, які показали, що дійсно перебіг, особливо запальних захворювань після операційного періоду, може покращуватись при лікуванні СК-СД. Ну, введення ректальне, як в анекдоті, да, що треба ректально все ж таки, а не перорально, і бажано свічку цю діставати із блістера, тому що були у нас випадки, що намагались не діставати. Ну, ректальний метод введення має переваги, тому що це концентрація безпосередньо у вогнищі, де треба діяти. За рахунок цього можна вводити відносно не так багато ферментів в організм, але вони будуть працювати. Ну, тобто, якщо порівняти з стрептокіназою, яка для тромболізису використовується, доза тут набагато менше, але тут і мета інша, це не тромболізис, а це от саме лікування запальних більше процесів. Ну, висновки такі, що препарат ефективний, так, і це допоміжна терапія, така от базисна, фонова.